Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні в понеділок, 9 грудня, оновився рейтинг WTA, жіночий рейтинг, нагадую це. Я дуже ретельно, ніколи не пропускаю, по понеділкам поновлюються офіційні рейтинги у чоловіків і у жінок. Я слідкую, ну, звісно, у чоловіків нам нема за ким слідкувати, там навіть у другій сотні, самі знаєте, нас дуже мало в перших двох сотнях, майже нема. А ось у дівчат більш-менш порівняно з хлопцями у нас по тенісу, що стосується рейтинга навіть першої сотні, є представлені наші дівчата. І на відміну від офіційного загального рейтингу WTA, я для себе складаю свій рейтинг. Так от, так, я, звісно, орієнтуюсь на загальний рейтинг, але мій не завжди співпадає і схожий, так скажем, на офіційний WTA рейтинг. Отже, особисто для мене є на сьогодні три самих таких високорейтингових і самих успішних на сьогоднішній день, спроможних здобувати і бали, і прогресувати тенісисток. Це перша Марта Костюк, звісно, друга Еліна Світоліна, третя Юлія Стародубцева. Оце трійка лідерок українського тенісу, особисто для мене. Далі йдуть Калініна, Ястремська, і я би сказав, Снєгур і Завадська. Катя Завадська, до речі, Катерина Завадська віднині має нового тренера. Це Ілля Марченко. Саме той самий Ілля Марченко, який ще доволі недавно представляв Україну в одиночному чоловічому тенісі, іноді і в парному, але цілком в одиночному. Ілля Марченко — тренер Катерини Завадської. Ну, і ще можна визначити Соболєву, Цуренко, ветеранша наша, але Леся Цуренко поки що в десятці найкращих українок тенісу, особисто для мене.
Ну і все. Всі інші це вже за другу сотню туди. Третя сотня, четверта сотня, я їх не розглядаю. З усієї поваги, можливо, там є у когось навіть і знайомі. Прошу вибачити мене, але я розглядаю, ну, максимум першу десятку. Отже, запам'ятали, у мене це перша трійка, як я і сказав, Костюк, Світоліна, Стародубцева. Далі йдуть Калініна, Ястремська, Завадська, Снігур, Цуренко, Соболєва. Ну і все. Все. Це ось я назвав перших 8-9 дівчат, які, на мою думку, входять в першу десятку. Майже всі відповідають до рейтинга, але одне но. Я Стародубцеву ставлю вище за Калініну і за Ястремську. Мені сподобався минулий сезон у Стародубцевої, особливо друга частина. Порадувала Юля. Респект. Чекаємо на наступний сезон, що буде. Я впевнений, що ви так само чекаєте, як і я. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо.